Всім доброго здоров'я, всім привіт! Я SPROOTSI, ви на моєму каналі. І зустрічайте тисячу завдань! Ну і нарешті секретне відео прямо зараз на ваших екранах. І сьогодні ці всі десять завдань я буду виконувати. А грати ми будемо в гру в Roblox, в Roblox під, на, під назвою Tower of Hell. Башня Ада. Ста, як старі добрі часи. Ну що, не буду, не буду мелити, погнали! Ви готові? Я заходжу на три, два, один, три, два, один. Господи, як просто! Як це офігенно! Просто я, мене переповняють емоції, тому що це моє перше таке грандіозне відео. Спойлер, я на нього потратив два тижні реального часу, щоб його відзняти. Ну, коротше, погнали. Дивіться, рахується тільки тоді, якщо я впаду з рівня десь третього або помру. Так що погнали. Опа, опа, ні, ну тут easy, тут вообще, тут вообще. Easy, easy. Та ви що, я якийсь профі нахер. Хопа! Другий level, let's go. Ми зараз не здохнути на тупому. А это вообще не тупе. Це навіть дуже. Ні! Ладно. Давайте, може, давайте, може, я вас покличу, коли я йду, ну, хоч би до третього рівня. До третього рівня я, звісно, не дійшов. У нас починається новий раунд. Да-да. Ладно, let's go. Чого всі наверх побігли? А я... Я мене забула, я тут самий основний герой. Я тут самий головний. Та ну, тобто я тепер во ліс. При... Наприклад, хвил... пару секунд, щоб попасти. Ладно, let's go. У, у. Ой-ой-ой. Я хочу сказати, а, а це легко? Ну поки не впав, звісно ж. Стоп. Я ж здох. Ладно, йдемо за завданням. Перший раз вибираємо завдання. Давайте якісь. Не знаю. Давайте почнемо з першого, як, як по затінності. Ну, я думаю, що відео вже може підходити до кінця. Дякую всім за перегляд і всім. З'їсти ложку гірчиці, гірчиці і шматок лимону не скривиш. Спершу треба навчитися читати все-таки, так? Ладно. Ну що ж, погнали.
Знаєте, що я думаю, що буде, ну, маленький кусочок лимона, маленька ложка гірчиці. Гірчиця козацька, зернилиста. Ось такий шмато, шматок лимона. Піздець. Ладно, погнали тільки зараз. Ех, ех. Так. Ам-ам. Знову лимон вже тут. Let's go. Ммм. Все. З'їв. Тепер гірчиця. Дайте молока. Супер. Ой, бля. Ой, желудок болить. Ох. Ладно, перше завдання виявилось не лайтовим. Ідемо далі. Окей, після цього завдання я вже ніхера не хочу навіть грати, ну ладно, let's go. Знову залізаємо. Давайте зустрінемося, коли я це вже пройду. Так. Ех. О! Дійшов. Що? Це, це не рахується, бо я впав з другого. А мені максимум треба з третього, так що ні. Відчуваю, я пожалів. Ладно, продовжуємо. Е, Коротше, у нас тут я, коротше, е, не зазняв, ну дивіться, я був заліз на другий level, і я там не то, що типа здох, я там упав на другому, типа, там, коротше, смішно вийшло, я впав на ось сюди, на цю платформу. І цього.
Я впав на цю платформу, <laughs> я не знаю, коротше, як. У мене цей таймер обновився, і я подумав, що я включив запис, але в мене, коротше, обнови... обновився... обновилася ця фігня. Я думав, що я включив запис, але вона в мене була виключена. І зато. Ладно, йдемо до завдання. І так, вибираємо друге завдання. Я думаю, що ми починали з першого. Давайте візьмемо. Ладно, м, я хочу восьмий. Не знаю, що восьмий якісь такі. Вот. Восьмий. Ти маєш намалювати шедевр вверх ногами, використовуючи рот, щоб тримати ручку. Це як я блін маю? Ладно, давайте зараз подивимося. Так, завдання намалювати шедевр догори ногами, використовуючи рот. Листочок є, фломастери теж. Зараз давайте. Ну, давайте і чорний, напевно. Відкриваємо і погнали. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, на листок. А як? Чекайте. Тут сюди, ляха. А, я не можу. Ага. А, ага. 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 І? А. Що? Намалював. Хай Гітлер. Я більше ніколи не буду в це грати. Коли мені прийшла в голову ідея на сто вісімдесят підписників зробити цю херню, треба було, треба було видалити канал, треба було видалити Т Г канал, треба було видалити другий канал, треба с- було стерти себе із цього світу і цю ідею нікому навіть не, ска- не казати. Ладно. О, бля. Ой-ой-ой.
Ладно, йдемо до завдання. Знову! Ти знову, знову, знову. Оце ще завдання, знову! Чотири. Якось тут уже стіна пустує. Витягнути карту, на якій стоїть стакан з чим? З водою. Буде мокро. Ладно, погнали. І хер знає, як я це маю зробити. Ну ладно, погнали. Ек. Ре- Здесь не видно? Так. Во, стаканчик з водою і карта. Погнали. Я боюсь. Так. Ага. Страшно. Бляха. Ем, У мене вся футболка ззаді мокра. Йдемо далі. Ладно, зустрінемося, коли я вже залізу. Так, приступаємо. М, Я вже ненавижу нічого. Я хз, що це в мене знову обновилося, я знову забув цей вот. Куди мені лізти? Я знову забув включити, типу, в мене <laughs> такий прикол, що типу, я включив, но забув. Коротше, там дуже складно, і я не розумію, куди далі. Куди далі? А куди, тре- блін, треба було, я не пойму. Я не розумію, що це таке. Якісь тупорилий левел. Я хз, що це, що, що, що це таке, блін. Ну, ну от скажіть, ви колись таке бачили хоч би раз? Треба залізти сюди. Ну, девка, покажи, куди ти. Ага. Бачите цю платформу? Я не знаю, куди. А, ну то і так вже через хвилину день. Я, до речі, думав, що в мене весь цей час пишеться, но ні. М. Я хз, що робити? Ну, попробуємо. Та я хз, що там робити, ну блін. Я тупо не літаю, щоб знову це зробити. Що? Ш- Як тут взагалі це проходить? Во, бачите? І ця дівка знову падає. <laughs> Мені повидно, що там. Ні, повиділось, походу. Я не, я не знаю, що мені робити. Куди стрибати. <gasps> Я не знаю. І куди далі?
Я упав. Я упав. Я вже ненавижу цей дебільний Роблокс. Я не понял, хто час добавив, алло? Кому по ебалу дать? А? Я всім тут по ебалу раздам, дам, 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 дам. Короче, я понял, дивіться. Треба стрибнути і... О, бачите ту пл- там платформу? Я, короче, покличу вас, коли... Наша песня хороша. Начинай сначала. Начинай сначала. Я вже ненавижу цей Roblox, я вже ненавижу всіх, блін. Я вже ненавижу нікого. Я виконувати завдання. Я вже цю стіну ненавижу. Ладно, ну давайте стінку. Я, я походу буду стіну малювати. Тебе б'ють черпаком по каструлі. Це типа... Бем? Let's go.
Три, два, один, пуск.
Знаєте, чого я мовчу? Бо я хочу канал. Бо я шукаю, як канал видалити нахер. Я хочу все видалити. Канал, Roblox, все нахер. Все, да. Господи, просто... О, нарешті я стриб. Это что такое? Як це маю нахер проходити? Це ж капець як складно. Капець як easy, хто казав, що це складно? Не розумію такі ходи. Блять, ще одна найобка Діана. Ой, ну таке ми вже проходили, блядь. Страшно. Вот это да! Вот это я умею! Могу, умею. А тут уже чуть страшно, бо це вже, типа, ну, третій level, да? Шарите? Розумієте? Наскільки я тут легше. Страшно. Страшно. Дуже. Дуже.
Ідемо знову. Це вже яке завдання? Так, рухаємося далі. У нас стає все менше і менше. Давайте, я думаю, треба закінчити цю сторінку, так що. Опа. Тримати обличчя в крижаній воді десять секунд. Понятно, йдемо це виконувати.
Ну що, погнали, я буду зразу з маску ниряти. Чисто пофіг вже, знаєте. Три, два, один. А, до десять секунд, погнали. Просто це холодна вода. А, це холодна вода. Я ще маску не зняв, ладно. Йдемо далі.
Я знову тут, але вже у мене нема права на ошибку. Якщо я здохну, придеться ще раз виконувати завдання, а я чогось, знаєте. Ах ви криси! Та як це, блін, пройти? Ладно, йдемо виконувати шосте завдання.
Я вже не можу.
Розчавити банан. Ви знаєте, є, ще, є деяка річ, яка для мене дуже дорога. Моє волосся. Розчавити банан волоссям. Зашибись. Ладно, погнали.
Так, ну що, погнали? А я не знаю, я його маю таким давити? Чи це чи, чи я, чи я його маю роздіти? Ну, ну пофіг, давайте, давайте, давайте так. Почистимо його і роздавимо. Як собственної персони. Дуже хрупкий, ну погнали.
Давайте ще раз. Блять. У мене все волосся в банані. Чекайте, я маю.
Опять обновилось, і опять в мене дебільна запись екрану. Конечно, блін. Це естественно для мене. Тут к- якось все по-тоненькому робиться. Замітили, якось дуже все тоненьке. Прям як не знаю що. Що може бути взагалі тоненьке? Я знаю. Це руки того чела, який тобі, е, який тобі каже, я тебе розмотаю. Це знаєте той інтернет-герой, який просто в інтернеті: "Давай скидуй адрес, я приїду і тебе не і тебе розмотаю, я мастер спорту по боксу". Потім в нього руки ось такі во. Він майстер спорту по диханню в Роблоксі. Ідемо виконувати завдання номер сім. Бля, чуть телефон не впав. Ладно. Так, давайте. А, до речі, не забудьте підписатися і поставити лайк. Це дуже для мене важливо, що я з вами. А то я замі... а то я пишу, лайків нема, підписків нема. Що за що за діла, алло? О! <laughs> На що я це роблю? Господи. Та господи. Ну камера, ну стій нормально. Ну, ну вроде нормально, ладно. Я хочу десятку. Сто, останнє. На тебе клеять скотч, а через п'ять секунд відриває. Відривають руки, ноги і затилок. Зашибись. Let's go. Бля! І так. У мене вже все готово. Що ж, погнали? Ай, стрьомно. Затилок ще й має бути. Конечно, на голий. Бля. Ну, погнали. Так. Отрізанькаємо. Э, господи, стоп! Остановись. О. Так. Нога. Якщо що, вона в мене дуже сильно волосся. Ось, прошу. Далі буде друга.
Правда, мені здається, цей процес дуже довгий. Так що зустрінемося, коли я все собі наклею. Бібу. Я, коротше, все собі наклею. Давайте зараз камеру знімлю. От дивіться. Раз нога, у мене тут ще бубка, <laughs> рука, друга нога, це скотч. Ще одна нога. І я не знаю, чи я тут знімлю. Ось, ось цікаво, на затилці. Теж має бути скотчовий відриваємо першим. Три, два, один. А! А! Ладно, давайте тепер на ногах. Три, два, один. Боляче, ну ладно. Тут є волосся, якщо що, правда, його добре не видно. Тепер на другому, там, де якраз всі. Там, де мене якраз і було. Ладно. Так, let's go. Три, два, один. Тут теж, якщо що, є волосся. Ладно, прийшов час рук. Ох, відчуваю волосся, ох, відчуваю, мені буде пій. Ладно, три, два, один. Блядь, а це булет. На другий тепер. Три, два, один. Я далі нічого, давайте так знімати, все, я далі не можу. Але треба. Три, два, один. Ай! Все, я все зробив. А, я все, нарешті. Нарешті, я думаю, це ніколи не закінчиться. Йдемо далі.
Виконав, виконав, виконав. Ненавижу виконувати завдання. Уже вже часно. Хочу вже просто здохнути. <laughs> Таке нескромне бажання, да? Ух. Окей, окей. Хорошо. Так. Мене питання, якщо я падаю з фіолетовий, як я маю дійти далі? Мені здається, я, я не дойду в цьому відео. Ладно, лізем далі.
Бажання удалити все, що, все живе, що є на цій планеті. Желання удалити канал. Ап, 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 сотий level. Зустрінемося, коли пройду. На таймері знову я забув. Ну, конечно. Господи, як страшно. М- Мама, можна я тут? Я не задів! В смысле? Ні, я не хочу. Ладно, завдання номер, номер вісім. Продовжуємо. Е, завдання дев'ять. Чи п'ять. п'ять чи дев'ять? п'ять чи дев'ять. Ща. Енкі-бенкі, їла вареники, енкі-бенкі, з'їла вареники. Ти на протязі тридцяти секунд маєш крутитися навколо себе з листком, потім стрибнути на нього. Це піздець. Я це в школі робив. Повірте, <laughs> синяків в мене було куча. Let's go. І так, тридцять секунд крутитись з листком в руці і потім стрибнути на нього. Я чую, я якось. Ну погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Мене, мене в голові крутиться. Ух, треба відпочити. Знаєте, ради контенту я готовий. Three, two, one, Да, ради контенту я сам здох, щоб виконати десяте завдання. Let's go! Останнє завдання. Будь хорошим, будь хорошим. Я чесно, я клянусь, я не знаю, що під тим листком. Клянусь. Чесно слово кажу, от я, я не знаю, чесно, я не знаю, що під тим листком, чесно. Будь хорошим завданням. Я з тієї сторони буду. Ладно. Я понял. Там якесь, походу, дуже мале завдання. Тобі роблять масаж скалкою.
Я знаю, що це. Ой, ё-моё! У мене телефон тупо штативом. Ладно, погнали виконувати. Е, т- і так, сьоме завдання. Масаж скалкою по ікрам. Давай. А! І ще раз. У, все, все, все. А!